П'ятнадцятий закон влади. Знищуйте ворогів повністю. Завчасно дякую за вподобайку. Довгострокова мета. Не залишайте своїм ворогам можливості для помсти чи відновлення. Діючи рішуче й завершено, ви зміцнюєте свою позицію та запобігаєте майбутнім загрозам. Суть закону. Якщо ви вступили в конфлікт із ворогом, вирішуйте його повністю. Часткова перемога або милосердя можуть дозволити ворогові відновитися і стати ще небезпечнішим. Тому діяти потрібно так, щоб усунути загрозу остаточно. Практичні поради для засвоєння закону. Перше. Уникайте половинчастих рішень. Якщо ви вирішили протидіяти комусь, будьте впевнені, що ваша дія повністю нейтралізує його вплив чи загрозу. Другий. Аналізуйте потенційні наслідки. Перед тим, як діяти, продумайте, як ворог може спробувати відновити свої сили або відповісти вам. Уникайте таких можливостей. Третє. Не дозволяйте емоціям керувати вами. Діючи проти ворогів, дотримуйтеся холодного розрахунку, а не емоційної помсти. Четвертий. Використовуйте елемент несподіванки. Нейтралізуйте ворога, поки він цього не очікує, щоб зменшити його шанси на відсіч. П'ятий. Будьте обережними з тим, кого вважаєте ворогом. Переконайтеся, що ваша ціль справді є загрозою, перш ніж діяти. Невиправдана агресія може створити нових ворогів. Сучасний приклад на рівні особистості. Світлана працює у великій компанії, де її колега Олег намагається зіпсувати її репутацію перед керівництвом. Замість того, щоб просто ігнорувати його дії, Світлана збирає докази його неправомірної поведінки і передає їх керівництву. Це призводить до звільнення Олега, що усуває загрозу для її кар'єри назавжди. Завдання для практики. Перше. Ідентифікуйте своїх опонентів. Зробіть список людей чи факторів, які потенційно можуть зашкодити вашим цілям. Оцініть, наскільки вони серйозні. Друге. Розробіть план дій. Подумайте, як ви можете нейтралізувати загрозу так, щоб вона більше не мала можливості впливати на вас. Третє. Переконайтеся, що ваші дії остаточні. Після вирішення конфлікту аналізуйте, чи не залишилося шансів для вашого ворога повернутися. Цей закон вчить діяти рішуче та впевнено, коли ви стикаєтеся зі справжньою загрозою. Завжди пам'ятайте про довгострокові наслідки своїх рішень.